Всім привіт! Вітаю я вас на своєму каналі Рецепти смачно та доступно. Сьогодні у мене перець ратунда. І я вирішила його теж нафарширувати як простий салатний болгарський перець. Але я фарширую не м'ясом, а овочами. Мені знадобився рис, я його відварила майже до готовності, кабачок, морквинка, цибулинка, томати я відварила, потім нарізала сюди. Добавила трошки для сочності, щоб не було воно круте, наше, наша начинка, трохи жирненького почерьовка. Цибулька, тут яйце, сіль, перець, молотий духмяний за смаком. Так що зараз буду фарширувати. Начинила я перець. З усієї маси нашого так званого фаршу залишилася майже половина. Це добре, я його в контейнер і до морозильника. А перець буду зараз варити подліву. Я покажу подліву на основі томату, моркви, цибулі, залю і буду варити. Так що чекаємо. Добавила я до цибульки з морквою томат-пасту, ложку столову, грам сто томату, цукор, сіль за смаком. Я люблю, щоб було таке кисло-сладке на смак. І зараз я буду заливати перці. Я не сказала, що додала ще води в сковорідку до томату. Все зробила за смаком. Поставила я на вогонь перці варитися. Побачимо, скільки хвилин у нас вийде. Я все покажу. Добавила я лавровий листочок. І хай вариться. І смакота в нас буде скоро вже, ще хвилиночок десять. А в цілому я скажу, скільки він варився.
І ось наші перці готові. Варилися вони тридцять хвилин. Зазначу, що перець, сирий перець я була пробланширувала хвилиночок десять, він став м'якіше, і потім я начиняла. Нагадаю, що це у мене овочева начинка. Все буде написано в описі під відео. Ось, і будемо смакувати. А зараз ми його подивимося, який він всередині. Ось так виглядає наш перчик всередині. Соковитий, смачний і незатратний, тому що тут немає м'яса. Можна взагалі готувати з різними овочами, з грибами, так як я, у мене грибів зараз немає, я приготувала з кабачком. Кабачок, морква, цибуля, кріп, навіть я додавала кріп для аромату, сіль, перець, яйце і томати. Так що готуйте, пробуйте, це все смачно, доступно і бюджетно. Підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки чи дизлайки, пишіть коментарі, діліться з друзями. До нових зустрічей, до нових відео. Все буде Україна!